Це Бог дозволив вам побачити це відео. Він знає, що ви втомлені, Він знає, що ви робите все можливе. Він бачить ваші тихі сльози та зусилля, які ніхто не помічає. Він повністю розуміє, що робить. Він не прагне зламати вас без причини, як він сказав. Бо я знаю плани, які маю для вас. Плани на мир, Єремія 29:11. Ваш біль має мету, ваші боротьби мають причину, і ваша вірність буде благословенна. Пам'ятайте, перед тим, як Ісус примножив хліби, Він спочатку їх поламав. Іноді Бог дозволяє зламати перед тим, як прийде благословення. Навіть якщо ви зараз не розумієте, Біблія запевняє нас. Ми знаємо, що все сприяє на благо тим, хто любить Бога. Римлянам 8:28. Виноград тиснуть, щоб зробити вино. Оливки пресують, щоб отримати олію. Насіння проростає в темряві. Діаманти формуються під величезним тиском. Ви відчуваєте тиск? Можливо, вас формують, щоб отримати щось цінне. Як каже Біблія, ваша віра, випробувана вогнем, дорожча за золото, приносить похвалу, славу та честь. 1 Петра 1:7. Якщо сьогодні ви ще не розумієте сенс усього, що переживаєте, пам'ятайте, те, що я роблю, ви зараз не розумієте, але згодом зрозумієте. Івана 13:7. Перед Богом нічого не марно. Навіть ваш біль має сенс, він формує ваше майбутнє. Якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, напишіть у коментарях «Дякую Богу» і поділіться цим відео з тими, хто переживає складні часи. Зв'яжіться зі мною через WhatsApp. Щовечора ми разом вивчаємо Слово Боже, щоб зрозуміти Його волю навіть у випробуваннях.